Всім привіт! Це Аня. І це влог. Я живу в Канаді, працюю едюкейтором, вже супервайзером з дітками. І це просто мій влог. Я буду знімати декілька частинок просто протягом тижня, різні дні. В п'ятницю в нас планується PD Day, це коли у дітей немає школи, але ми відкриті і вони в нас можуть знаходитися весь день. Зараз у мене обід на годиннику 12 дня. Я вже придбала собі кофійочок, відмовилася від кофеїну, але каву все рівно я дуже люблю на смак, тому п'ю каву без кофеїну. І сьогодні в нас День Святого Патріка. Я вчора <laughs> зробила собі манікюр. Хто підписаний на Телеграм, ви знаєте, що я нарешті купила набір для того, щоб оцей фрезер, чи як воно, щоб пиляти їх. І вчора тренувалася, ну, такое, якби по кутікулам оцим, там ще є де працювати. Я дуже переживала, що насадки будуть дуже жорсткі, але насправді ті, які саме для манікюру, такі тонесенькі, вони мені якось навіть здалися дуже м'якими, що мені наче хочеться, щоб вони були жорсткіші. Але все рівно вийшло дуже гарно. Я ще спробувала нову базу, вона така незвичайна. Раніше я використовувала іншу, вона була така дуже рідка, але коли вона застивала після лампи, вона була дуже така прям тверда, міцна, як прям пластик. А ось оця, я коли її покрила першим шаром і потім наростила трошки і трошки спилювала, вона аж така в катишки, типу, скручувалась, наче вона така резинна. Коротше, мабуть, вона така більш-менш м'яка, але зараз вони якби міцні нігтики. Дуже незвично, що вони зелені. Я ніколи зелений ногті собі не робила, але насправді я ще у чоловіка взяла ось <clears throat> светр, бо треба було в зеленому прийти, що діти всі приходять, а я що буду... Типу, я повинна підтримувати <laughs> командний дух. От, і я взяла в нього світер. З нігтиками взагалі дуже класно. Я ще обожнюю, купила собі в Michael's, для того, щоб в мене там була моя карточка, ключі, і ще моя жаба, яку я зробила. Мілота. Ось, і коротше, мені так все подобається. <laughs> Ось так у мене. Я дуже люблю ще дивитися за іншими вчителями. Тут Америка, Канада, коротше, в них дуже багато класних штук. Вони знаходять там на Амазоні або різних інших магазинах ручної роботи, або там Etsy. В них настільки багато всякого, типу, там, наприклад, ось оця вірьовочка там буде у них така оригінальна, і плюс до неї там буде ще якийсь, типу, губна не помада, а отакий бальзам для губ, і він буде також причеплений, або якісь класні брелочки. Ой, воно таке класне. Або мені ще дуже подобається, коли вони знімають в Тіктокі В Тіктоці різні, типу, збирашки Get Ready With Me, там зранку, коли вони встають, боже, в 5 ранку, отам оце все мазюкають. Боже, я не можу вставати ранку, так рано. Хоча я починаю працювати з 7, я не встаю рано. Я збираюся буквально за 20-25 хвилин, і ми їдемо. І мені ще так пощастило, що я виїжджаю з чоловіком, і чоловік завжди за кермом. Получається, що <laughs> він виходить, розігріває машину, а я потім вже підбігаю. І навіть настільки я лінюся, що не хочу прям вставати, хочу максимально більше поспати, що я навіть фарбуюся в машині. Дуже рідко буває, що я нафарбуюся до того, як сяду в машину. Щодо мого навчання, хто не знає мене, <laughs> я ще навчаюся в коледжі. І там в нас новий курс почався, я в Телеграмі писала вчора. Це трендець. Я використала всі свої вихідні просто на домашнє завдання, яке навіть не доробила до кінця. Воно величезне, воно просто величезне. Ми зараз вчимо, як вчити дітей через гру. Саме як гра сприяє їхньому розвитку. І нам потрібно <laughs> просто на базі однієї історії, яку, ну, observation, як ми оце понаблюдали за дитинкою, якийсь момент, проаналізувати це, і на базі цього просто розписати 5 завдань для неї, розписати поетапно, як ці завдання будуть відбуватися, яка в них ціль, що ти там будеш ними розвивати. Потім reflection, тобі треба ще проаналізувати саме це завдання, яке ти придумав. І потім ще одне з цих завдань потрібно зробити все-таки вживу, зробити якісь фотографії або знову ж observation. І потім ще там придумати, що а давайте ви якийсь або field trip, або якусь людину запросите, типу, на свою програму, і вона буде там діток чомусь вчити, розвивати, навчати, розказувати щось цікаве. Або ви поїдете, наприклад, не знаю, там на станцію пожарну, на пожарну станцію, і там у вас буде, типу, як не екскурсія, але вам розповідають, розкажуть, покажуть, як там та машина, наприклад, всередині виглядає. І, типу, такі ідеї також треба там вказати. Це просто величезний файл, в якому я придумала просто мільйон цих завдань. І ще ж, ну, ви ж розумієте, що коли ви придумуєте любу activity, після цієї activity завжди має бути follow-up. Це якась додаткова activity, яка може розширити вашу activity. Тобто, ну, наприклад, activity заключається в тому, що ви прочитаєте книгу. Але цього мало, да? Ви можете по ходу цієї книги дискутувати з дітьми, задавати їм питання, але follow-up це може бути, наприклад, на базі цієї книги ви зробите якийсь крафт, або на базі цієї книги ви попросите дітей, наприклад, пограти в role-play, де вони будуть героями з цієї книги, і вони можуть грати в свої сценки, або вони можуть щось створити з цієї книги. Ну, наприклад, це може бути книга, там, я не знаю, як зараз про Святого Патріка. Можна прочитати якусь історію, і дітки будуть щось робити, там, наприклад, якісь монеточки, або будуть робити ці листочки кленові, не кленові, а ось ці, <laughs> я забула, як вони називаються. І вони будуть, наприклад, не знаю, можуть куколок цих зробити, таких, типу, цих Патріків. Різноманітне. І цей follow-up також має бути. Тобто, коротше, але це дуже класно. Я Насправді, з однієї сторони, знаходжу в цьому великий плюс, в тому, що я дійсно це практикую, дивлюся, просто в мене мозковий штурм відбувається, я дивлюся на ситуацію або розвиток дитини з різних сторін і стараюся якби знайти класну activity, щоб далі підтримувати, розвивати, або навіть навпаки щось нове цій дитині показати, щоб вона розвивалася ще в якомусь іншому напрямку, чим то, що я подивилася, переглянула, observe, <laughs> так би мовити. Ну, коротше, зараз в мене буде обід, і я поїм, і далі я вже не знаю, коли я з вами зв'яжуся, але сьогодні ми будемо зізвонюватися з поводу Т4 форми, це по податки. Ми знайшли організацію, яка би подала за нас податки. І оце будемо з ними зізвонюватися сьогодні, дивитися, як що там. А до речі, в понеділок минулий у мене чоловік зізвонювався з імміграційним консультантом. От вони поговорили, і я планую зняти ще окреме відео про те, які варіанти в моєму випадку є, і хто також едюкейтори, вам також буде цікаво послухати, що нам розповів консультант. Ну, ми не будемо прям детально супер якось розповідати в плані кожний малесенький етап, але ми розкажемо, які в нас шанси і що нам порекомендували. Ось так. Ну і коротко про погоду. Я сиділа в машині, запарилась, мені прям жарко. Торпеда, вона аж гаряча, я не могла держати руку на ній. Це капець. Але вітерок дує, тобто ти виходиш на вулицю, і вроді така, ну, весна. Вчора снігу було до хрена, мінус 9 вночі. Коротше, перепади. Слава Богу, що вони хоча б на моє давлення не діяли, і мені нормально якось було по самопочуттю. Коротше, у нас п'ятниця, PD day сьогодні. Я ось, вже обід в мене закінчується, йду назад, і починає дощ капати. Це капець, я вийшла, було сонце, було так класно. Я думаю, ой, яка класна, крута погода. Підемо з дітками, потім погуляємо на сонці. Що це таке? Це що таке? Ну чого? Ух, і вітер піднявся. І непонятно, чи то дощ, чи то сніг падає. Така шустра. Все ж таки це сніг. <laughs> Думала, посижу зараз на сонечку, поп'ю кави. Ух, всі мої плани змінились. У нас, до речі, сьогодні, окрім того, що у нас PD day, у нас ще піжама і movie day, так що дітки у нас вже в одній групі подивилися фільми. Сьогодні дивилися Паддінгтон другу частину. І ось я навіть прийшла в піжамі. <laughs> Мені було дуже лінь знімати.
Ми приїхали на мойку машини. А я буду вперше сидіти в машині, коли ми їдемо в такій механічній, коротше, мойці. У мене обично папа сам все мив, типа, з такою лейкою штукою. Взагалі ми в селі мили тряпками. Новий experience. Ну, я купила на шопінг, вже з'їздила, бо сьогодні п'ятниця і понеділок у нас буде, ми закриті, починаються ж канікули, і тому шопінг був у мене сьогодні. Що розказати? Міша, як в тебе пройшла ця созвон з імміграційним консультантом?
Психологом.
<laughs> Що то є сказати? Чи ти все розкажеш в відео?
Не знаю, это надо прям отдельно рассказывать.
Надо отдельно рассказывать. Будем отдельно рассказывать. Тут очередь машин вон. Ну, не дуже багато насправді.
Тут три вида мойки. Я взял самую простую за $12, по-моему. Там есть еще средняя и самая крутая. Самая крутая включает в себя вот этот вакуум бесплатно. И там мойка ковриков, не знаю где. И там еще что-то. А самая простая есть, просто приезжаешь, и тебя моют. Царапают твою машину тряпками, как Аня говорит. Вот мы посмотрим.
Ну, там резинові будто би, мені кажется, що вони даже не...
Но они же специально сделаны по технологии, чтобы не царапать. Ну, посмотрим.
Я просто стояла якось вечором, мене Міша должен був забрати з одного місця, і там була мойка. Отака от, похожа. Ну, не цього бренда, мабуть, вона Petro Canada була.
Так это и есть Petro Canada.
Да, що на ній Glide Wash написано.
Ну, потому что это они сотрудничают, и это всегда у Petro Canada Glide Wash.
Короче, понятно. Стояла я возле мойки, заїхала там якась така хороша машина, виїжджає, а там воно її погано посушили. Короче, вона якась вообще з пеною чуть-чуть на жопі в неї було. Я така, а що за мойка вообще? Отстой.
Не, есть мойки, на самом деле, в Калгари, где ты просто приезжаешь и сам моешь, сам. Там тоже на время, то есть у тебя какое-то время идет течет вода, какое-то время пена, ты должен быстренько хоп-хоп-хоп. Если прям уметь, то можно прям, не знаю, за долларов 5 хорошо машину помыть. А здесь за 12. Зато ты ничего не делаешь, сидишь в машине.
Поэтому мы моем дома водой. Дешево, сердито.
Ну да, но иногда надо, конечно, с пенкой, чтобы вся грязь смылась.
Ну, просто пенка нужна именно оце после такого сезона зимнего, когда вот эту вони ж химозу сыпят на дорогу или льют, і вона вся така в білих вот этих потеках. Ну, це не від грязі, а це от якоїсь штуки непонятної. Вот.
Ну, мы не эксперты в этом, так что если у вас какие-то есть опыт, что-то вы знаете, у вас опыт канадской мойки, расскажите в комментариях.
Ну, да.
Прочитаем, что-то узнаем новое.
Ну, от такое, щоб як в Україні, от эта пенка розова, і щоб оце чоловік тобі там сердечко намалював. Не знаю, я тут не бачила, щоб така була всяка.
Ну, такая, кстати, есть, которую ты сам используешь.
Такі. А там прям кольорова пена всяка.
А, не, обычно.
Ну во. Ну тут такое.
Здесь тоже обычно.
Ох, и колбасит там.
Никто не убирает, я тоже не буду.
У нас не убираються зеркала, ми не можемо брати.
Не, ручной можно их спрятать.
Все, пока-пока. Ніхто її більше не бачив. Ну закриш ти зеркала, а мить, та хто їх буде?
Ну да.
Ну, не знаю, може зеркала, ну окей, зеркала, а оті траки, у яких зеркала там просто, я не знаю, як у цього, у оленя.
Вот Рам стоит как раз таки.
Ну.
Но они по ним бьют. Я как-то Kia свою на работе мыл, и она.
Ну, диви, які манюні от такі. Вона прям совсем манюсенька. У нас, по-моему, даже больше. Ну, реально больше.
Ну, это Sportage, он сам по себе такой.
Там прям совсем. Це ми зараз стоїмо рядом з 85-ї street, North West, і тут South West.
Southwest.
І тут є стройка на 85-й.
Почему West?
А там, коротше, строять квартири. І ціни у них, звісно, вообще, я в шокі. Тут немає ніякого озера, як і Махогань.
Мгм.
Це не центр. Ну, яке розположення? Тут нема метро. Тобто ти всюди на машині. Да, єдине, що в тебе вся інфраструктура рядом.
Не, здесь инфраструктура уже все, что да.
Но, извините меня, квартира трехкомнатна за лям. Ну, це too much. Це too much даже, ну, не знаю, для даунтауна.
Да, даже не до даунтауна, а вообще.
В смысле?
Ну, это.
Це торонтовські ціни, ні? Ну, яка квартира?
Да и Торонто, мне кажется, лям много.
Too much. Прям. Коротше, якісь вони, не знаю, дуже якісь дивні ціни в них. Просто даже в Махогані можна намного дешевше і нормально купити. Конечно, не трехкомнатную, я понимаю.
Чек не улетел. Я бы бегал тут за ним. А здесь не пишет, мне там писал, что типа, что на скорости.
Не-не-не, пожалуйста. Мені так <laughs> страшно.
Залетаем.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Стоп, стоп пока.
Че он нейтралку не ставит?
Все, ворота открылись.
А вот теперь пишешь, нейтралку ставить.
Кино.
У нас еще вторая запись на эту камеру.
Ой-ой-ой. Ой, реально, там ще одна буде запись. Ну, стрёмненько. Прикольний experience. $12. За сколько? За 2 минуты? Угу. Тряпочками, конечно, качественней було би. Все равно мокро. Ну, типу.
Хочешь?
Ось, ні, то воно і так видно. Ну, вона буде блистіть, конечно, но вона мокра.
А что, please wait?
Все, ще wait, ще wait. Ну, вони вже їдуть обично тут. Ось тут видно їх. З такої ДСПшки. <laughs> Ну, виглядає воно так.
Как я?
Це яка Труман, да, Труман компанія. Так, перевіряємо якість мойки. Тут ззаді воно взагалі не заходить ніяк, никаким образом. Дальше.
Розводи. Як вам показати ці розводи? Вот, розводи. Тут ржавчина.
Ржавчина, смотри. После мойки ржавчина появилась.
<laughs> Ні, це наше. Ой, тут видно, як він замальовував щось. Чи це до цього було непонятно. Ну, коротше, тут воно поріжок таке, так собі, типу, замиває. От. Ну, $12, звісно, воно не коштує. Ну, так збоку вона якби пилючку збиває, я б так сказала. У мене, коротше, якесь святкове. Святковий настрій. Я б так це назвала. Дивіться, ще купила, коротше, шампанське.
Long weekend у нее.
<laughs> Вікенд, да. Шампанське не можна.
Можно мы домой пойдем?
Я буду з мамою гуляти сьогодні.
Ну, включение.
Я ще, коротше, в Доларамі <laughs> ковбойську шляпу за $4 купила. Бо у нас буде кожен день нове свято. Ну, не нове свято, нова тема під час весняних канікул. Ось таке. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Обожаю. Ням. Ням. Моя шляпа і гавайські приблуди. Бо у нас буде ще гавайський день. Така дішманська штука, просто за долар в Доларамі. Все гулять проситься. Я Барса, просишся гулять? <laughs> Там хорошо, да, на вулиці? Да, хорошо. Ага.
Create a fish tank with like seashells, rocks, trees, like, and then I bought a fish for them.
To the park. Fort McMurray every year has.
Як проходять вихідні? Я роблю домашку, і Вітя робить домашку. Ну так, в нього тут поліноми, 9 клас. От так от у нас вихідний проходить. Це квіточки ще з 8 березня. Такі гарні. Сонечко падає. Отам взагалі просто якийсь треш. Синє небо темне. А тут нормально. Кому цікаво, що вони вчать в 9 класі поліноміус. Поліноми? Я не знаю, в Україні я не пам'ятаю, що я таке робила.
Наш Ленар.
Как полиномы были везде.
Не знаю, вони не так називались. Вони ще тут так цікаво роблять.
Полиномы назывались.
Вони, коротше, моделями їх <laughs> малюють.
Нет, не полиномы.
Ось так. Такого ми взагалі не робили. Отакі приклади ми виконували, але щоб отак малювати. І, наприклад, у них є завдання, де вони не відповідь повинні вирішити, а вказати просто якесь число з того, як вони скоротили. Це смачні шпроти. Ми їх якось купляли на Новий рік. Мама салатик приготувала. Сьогодні у нас неділя. Ми, коротше, приїхали пограти в настольний теніс. Треба перевзуватися. Тут люди грають в міні-гольф, типа. Дуже прикольно.
Так вони всі чорно-красні.
Це. А, то лучше не, то дуже просто.
Давай.
А, і м'ячики теж вроде тут.
Отлично.
Один.
Дуже незвично. В нас в Україні зазвичай там, типу, зразу бар якийсь, правильно, возле цього біля столиків, а тут прям ціле поле. Давай, Мішка, мастер-клас, покажи, як треба подавати. Оп! Оп!
5-8. Фору дал. Просто я боюсь сам играть, он меня обыграет. Это подальше.
Ми, до речі, з Мішею сьогодні зняли відео про піар, про взагалі те, що ми планували. І ми поділилися, що нам порекомендував імміграційний консультант. І, коротше, таке відео вже буде наступним після цього влогу вийде. Тому, якщо вам цікаво, слідкуйте, підписуйтесь на канал. Друга зона, там, де баскетбол, і там навіть он гімнастикою займається дівчинка.
Ну, он прям
Там зал.
Ще заїхали в Костко, закупили продуктів. Зараз покажу скільки. Ось так. І ще яйця тут. О, 60 штук. Я, мабуть, на цьому буду завершувати цей влог. Дякую вам велике за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, щоб це відео просувалося. І бажаю вам гарного дня. До зустрічі в наступному відео. Па-па!